Вітаю! Сьогодні ми вчергове нагадуємо і нам самим, і всьому світу про воєнні злочини, які коїть Росія по всій території України. І ми сьогодні нагадуємо про прозаїка та поета Володимира Вакуленка, якого навесні в його селі Капитолівка Ізюмського району на Харківщині викрали окупанти. І доля Володимира до сьогодні невідома. Я дуже сподіваюся, що він а, знайдеться і знайдеться живим, як повернуться до нас і наші політв'язні, як наші а, люди, яких а, насильницько викрали по різних куточках країни, і наші полонені. Сьогодні я прочитаю один з віршів Володимира «Коли минув». Пошукаю себе серед виміру єресі, де заглибленим оком прострілю погляди. Ти казала мені, що в нас зустріч у вересні, але ж грудень на грудях причаївся інкогніто. То чи добре, що сніг чистить осені лантухи? Бач, любить не сезон в середовищі виїмок. Я шукаю в собі і натхнення, і райдуги, та лишаюсь для всіх лише розкішшю видумок. Що ж життя таке зле, гнилозубо всміхається, на хресті перехресть, навхрест хреститься хмарами. Я до єресі звик, та набридла знебарваться. Обіцяла у вересні, а у грудні намарними.